Доброго дня, дітки! Хто це там ховається за хмаркою? А давайте ми покличемо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвірячко, на гарненькі квіточки, на маленькі діточки. Тут дітки граються, тебе дожидаються. А давайте пригадаємо, кого кликали дітки? Так, сонечко. А на чиє полечко? На дідове полечко. А на чиє зілячко? На бабине зілячко, на наше подвірячко. Що роблять дітки на подвірячку? Так, вони граються і сонечка дожидаються. А чи почуло сонечко нашу закличку? Сонечко почуло і вийшло до діток. Ось яке сонечко веселе. Дітки, якщо на небі не буде сонечка, можете його покликати, і воно з'явиться. А я прощаюся з вами. До побачення.